Перший навчальний рік в університеті для когось нове місто, інший етап життя, самостійність і часто відсутність підтримки. Чи готові першокурсники до таких змін і на чию підтримку в університеті можуть розраховувати? Декан факультету філології та журналістики пояснила, чому перший рік стає таким стресовим для багатьох.
Перше і найважливіше – це сама адаптація до дорослого життя. Переважна більшість студентів-першокурсників не лучани. Це означає, що їм треба звикати жити в чужому місті, в чужому середовищі, в чужому домі. І, звичайно, що це перше і найважливіше, що говорить про труднощі адаптації.
Також декан розповіла, як полегшити цей шлях.
Намагатися якісно організовувати свій день, тобто слідкувати за розпорядком, намагатися, якщо живете в гуртожитку, то ділити між собою якісь обов'язки, залишати велику частину свого часу для повноцінного відпочинку.
Які саме заходи університет проводитиме для підтримки першокурсників, розповіла студдекан Романюк Олена.
Для першокурсників ми робили невеличке знайомство на початку навчального року, і також далі плануються різні інтерактиви, щось по типу ігрових вечорів, ярмарка і так далі. Студрада насправді відіграє велику роль в адаптації, тому що студрада – це перші люди, до кого можуть звернутися першокурсники з будь-якими запитаннями. Ми можемо їм допомогти, підказати щось, надати підтримку. Найбільше інформації – це в телеграм-каналах університету і також в телеграм-каналі нашого декана факультету і в наших соцмережах. Ще також я все передаю старостам.
Своїм досвідом першого року навчання поділилася студентка магістратури.
Труднощами я стикнулася, це, мабуть, в першу чергу нове середовище. Допомогло з цим справитись, мабуть, люди навколо, які попали в ту ж саму ситуацію. У мене була дуже згуртована група, тож ми всі завжди підтримували один одного. Було багато, навіть коли хтось задавав багато повторних запитань, ми завжди відповідали, ніхто не соромився, і, думаю, це допомогло нам сконтактуватися таким чином, щоб пройти цей шлях просто простіше. Чи зверталися до нас як до старших лише за якимись загальними питаннями, тобто не було запитань щодо того, як варто адаптуватися.
Першокурсниця факультету філології та журналістики зазначила, як вона адаптувалася до університетського життя.
З якими труднощами під час навчання ви зіткнулися?
Загалом великих труднощів не було, але спочатку було важко звикнути до нового ритму навчання і нових людей.
Які заходи і активності в університеті вже допомогли знайти однодумців?
Допомогли знайти однодумців, різні завдання від викладачів і неформальні зустрічі, на яких ми змогли познайомитися ближче.
Чи відчуваєте підтримку від старшокурсників і викладачів?
Так, підтримка від старшокурсників відчувається, вони діляться своїм досвідом і дають поради, а викладачі також намагаються підтримати, даючи відповіді на всі запитання.
Адаптація першокурсників – процес непростий, але саме від нього залежить, якими будуть їхні студентські роки. Університет пропонує підтримку, проте важливо, щоб самі студенти не боялися робити перший крок назустріч досвіду. Шемчук Анастасія, Чеснохревська Богдана для YouTube каналу Нівроку.